Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен Очистіть голову від робочих проблем та складних питань. Приділіть час своєму улюбленому хобі, проведіть активне тренування. Побутові питання також чекають свого часу. Зробіть прибирання у квартирі, закупіть продукти на тиждень. Зірки радять не виявляти зайву відвертість у спілкуванні. Телець. Проведіть першу половину дня спокійно, довше поспіть. Вирішення всіх питань цього дня краще призначати на пообідній час. Зустрічі з впливовими людьми можуть надихнути вас на нові цікаві проекти або дати якусь новаторську ідею. Не варто залишатися на самоті. Близнюки. Відкладіть усі важливі справи на інший час, а цей день проведіть у сімейному колі або разом із коханою людиною. Прибрання у шафі та порятунок від старих непотрібних речей піднімуть близнюкам настрій. Щоб уникнути напружених розмов, постарайтеся провести відокремлений вечір. Рак. Робота чи вирішення серйозних питань сьогодні даватимуться ракам важко. Є шанс зробити багато помилок та зіпсувати собі настрій. Проведіть день максимально спокійно. Приготуйте щось смачненьке, подивіться серіал, почитайте. Можна купити собі маленький подарунок. Лев. Використовуйте цей час для потреб. Займіться домашніми справами, які постійно відкладаються. Покупки 14 жовтня принесуть левам задоволення. Також можна відвідати косметичний салон чи перукарню. Не думайте про негативні події. Незабаром вони вирішаться самі собою. Діва! Намагайтеся зберегти свій добрий настрій протягом усього дня. Краще обмежити спілкування, щоб негативні емоції не завадили насолоджуватися вільним часом і відновлювати сили. Прогуляйтеся парком, сходіть з дітьми на спортивний майданчик, приділіть увагу близьким. Терези. За тиждень у вас накопичилося багато дрібних невирішених проблем, які потребують вашої уваги. Вирішіть їх усі, щоб вони вас більше не відволікали. Зірки обіцяють Терезам нове цікаве знайомство, яке вплине на їхнє ставлення до того, що відбувається. Скорпіон. Зустрічі з друзями, прогулянка на свіжому повітрі чи похід у гості наповнить вас енергією та допоможе емоційно перезарядитись. Якщо вам 14 жовтня необхідно зробити якісь важливі справи, краще займатися ними у першій половині дня. Приділіть час своєму здоров'ю, пийте вітаміни, ходіть у спортзал. Стрілець. Ваші близькі потребують турботи та підтримки. Сьогодні добрий день, щоб зайнятися спільними справами, відверто з ними поговорити. Зірки радять стрільцям розібратися у шафі, виконати старі речі, звільнити місце для нових. Вечір приділіть своєму улюбленому заняттю чи хобі. Козиріг. День підходить для розслабленого відпочинку, занять необтяжливими домашніми справами. Намагайтеся відновити енергію. Останні робочі дні були напруженими, і накопичена втома може дати про себе знати. Запишіться до спортзалу, почніть пити вітаміни, підтримайте імунітет. Водолій. Сьогодні важливо емоційно розслабитись, забути про проблеми останніх днів. Водоліям допоможе в цьому сеанс масажу, тепла ванна або спокійна вечірня прогулянка. Виберіть справи, які вас надихають і приносять задоволення. Поділіться з близькими тим, що вас непокоїть. Риби. Використовуйте день, щоб відновити запас енергії та добре відпочити. Можливі напружені ситуації з близькими. Намагайтеся уникати суперечок та складних питань. Згладжуйте гострі кути у спілкуванні. Використовуйте почуття гумору. Розмовляйте на легкі та приємні теми. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.